Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам розповім про пледи, які є у продажі в нашому магазині. В нас є пледи напівшерстяні і шерстяні. Дивіться, зараз вам все розповім. Ось такий ось пледик, ось такий колір. Має 95% вовни і 5% акрилу. Коштує 950 гривень і розмір його 140 на 200. Я вам один пледик ось такий ось розпакую, щоб ви подивилися, який він. Тут колір такий м'ятний якийсь, м'ятний і клітка. Він іде в сумочці. Ось такий от клітчастий плед. Великий розмір. Ним можна і накритися, ним можна і замотатися. Ось такий ось. 140 на 200.
10.
Бачите, ось такий. Дуже тепленький, 95% шерсті тут. Це від нього етикетка. Ось такий от плед чисто шерстяной уют. 140 на 200. М'ятного кольору. Коштує 950 гривень. Я це відкладу, щоб вам розповісти про інші. Ось цей плед називається Ельф. У ньому 70% вовни і 30% акрилу. Він теж теплесенький, ось такий червона клітка така. Коштує він теж 950 гривень. Дуже тепленький. Ось це теж плед Ельф. У ньому 70% вовни і 30% акрилу. Він в таких джинсових кольорах. Клітка така коричнева, бежева і джинс. Коштує 950 гривень. Всіх розмір їх 140 на 200. Ось це напівшерстяні пледи. Тут 50% вовни і 50% акрилу. Розмір 140 на 200. Це, по суті, це полуторний пледик і коштує він 750 гривень. Ось така клітка, бачите, коричнева, молочна і бежева. Ось така ще є клітка у нас, це теж плед метро, 140 на 200 з 50% вовни. Ось така сіро-червона клітка і темно-темно-синій, такий колір асфальтовий. Дуже гарний плед. І ось такий ось червоний зігзаг. Червоний зігзаг теж коштує 750 гривень, 50% вовна, 50% акрил і розмір 140 на 200.
Ось такі маємо на сьогоднішній день пледи. Вони якісні, служать дуже довго. У мене особисто вже плед такий 12 років служить, він тепленький, гарно переться. В пральній машинці я його перу при температурі 30 градусів. Замовити такі пледи ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Єдине, що я вам хочу сказати, дорогі друзі, що ми пакуємо ось такі пледи у коробочки. І буває таке, що немає такої коробочки під розмір цього пледа, то ми його перепаковуємо. Наприклад, можемо вдвоє так от скласти, ось так ось. Там картонка є, ми її витягаємо, щоб краще було. То якщо ви отримаєте пледик не так запакований, як на відео, то знайте, що це ми його перед пакуванням його перепакували для того, щоб помістити в маленьку коробочку, щоб вам менше було платити за доставку. Тому що доставка наших товарів залежить від тарифів перевізника. Чим більша посилка, тим більше ви платите за доставку. Може, комусь це не сподобається, але нам здається, що так краще. Ну, кому треба плед в такій от упаковці, щоб він був не розпакований, значить, при замовленні кажіть нам, ми будемо вже якось старатися запакувати його так, як він є. Дякую вам за увагу, гарного вам дня, до побачення!